Робіть піцу, а не війну. В Черкасах благодійники безкоштовно роздавали їжу. Охочі посмакувати шотландською піцею вишикувалися в чергу. До Черкас волонтери приїхали вперше.
We've been two years in Ukraine and we visit many places.
Ми вже два роки в Україні. Ми відвідали багато місць: Херсон, Миколаїв, Запоріжжя, Куп'янськ, Ізюм, Київ, Одесу.
Kherson, Mykolaiv, Zaporizhzhia, Kharkiv, Kupiansk, Izium, uh, Kiev, Odessa, all over Ukraine.
По всій Україні піца, кава, чай, какао, музика, їжа. Бо посил полягає в тому, що ми дбаємо про Україну.
Pizza, kava, chai, cacao. Because the message is that we care about Ukraine.
До акції залучені більш ніж п'ятсот волонтерів з різних країн світу. За один день завдяки ним близько чотирьох тисяч людей можуть отримати безкоштовну піцу. Усього різними регіонами України подорожує п'ять таких кухонь на колесах. Черкасці щиро радіють пригощанню.
Хороша піца, але мало.
З м'ясом грибами. Така ж смачна.
Ви знаєте, я задоволена. Я тільки стільки простояла, вибачте. Ну, отримати отаку маленьку дозу, і то приємно.